І всім привіт, з вами Tofin, і я продовжую апати п'ятдесят тисяч кубків на спідран п'ятдесят ка. І сьогодні я апну сорок сім тисяч кубків і ще на одну тисячу стану ближче до п'ятдесят тисяч. Якщо тобі подобається спідран п'ятдесят ка, обов'язково постав лайк і підпишись на мій канал, якщо ти того ще не зробив. Бажаю тобі приємного перегляду і приступаємо до відосика. І пуш починається з Мелоді. Минулого разу я її апнув на триста п'ятдесят кубків, і зараз я її хочу апнути на шістсот кубків. Виходимо в меню, тут епік падає і залітає нам шістдесят кубків. Продовжуємо апати далі. Ми апнули ще плюс кубків п'ятдесят і зараз вийдемо в меню і нам залетить сорок два кубка. Я тепер обожаю ту анімацію, на рівно сорок шість тисяч сто кубків. Погнали апати далі. От ми апнули вже п'ятсот кубків, це було дуже легкий кубок, тому що Мелоді супер сильний персонаж. І дев'ята сила, і всі гаджети сраження — це просто імба. І тепер із вінстріком шість ми апнули легчайші шістсот кубків. Виходимо в менюшку, нам мають залетіти ще кубки. Напевно, п'ятдесят та дев'яносто навіть кубків залетіло. І ми апнули вже сорок шість тисяч двісті п'ятдесят кубків. А зараз я буду апати самого нового персонажа. Це Сенді. Сенді випав мені із стардропа. Уявляєте, випало чотири тисячі кредитів. Зараз ми її вкачаємо і будемо апати теж на шістсот кубків. Ви собі отаке уявляєте? Випав легендарний персонаж, який зекономив мені купу кредитів, купу часу, купу монет і все все інше. Коротше, менше слів, більше діла, погнали її апати на шістсот кубків. Пройшла капля часу, ми апнули вже Сенді на сто кубків, зараз вийдемо в меню і нам залетить цілих сто кубків. Але перед тим, як я стардроп, я думаю, що все буде нормально, аля? Ну, понятно, три рядки, все писали завжди. Нам залітає сто один кубок, це дуже класно виглядає, погнали апати далі. двісті кубків вже теж готові, зараз вийдемо в меню і сто один кубок і ще одна порція. Таку красу кубків словами не описати. От ми апнули вже триста кубків, це досі та сама карта, залітає тільки кубків двадцять. І тепер лапнуло триста кубків і залітає ще двадцять кубків. На жаль, тільки двадцять, тому що в мене оборвався запис, лагав інтернет і все діла. Апнули вже триста п'ятдесят кубків, входимо в меню, нам залітає ще плюс п'ятдесят дев'ять кубків. І оце, друзі, ластова катка до чотириста або до п'ятисот кубків. На жаль, чотириста не записав, тому що, я не знаю, знову запис не працював. Там ми зайняли друге місце, і це п'ятсот кубків на Сенді. І чесно скажу, це важчий двадцятий, ніж Мелоді, але все одно було весело, круто, прикольно, деякі моменти були смішні.
Але це ще не кінець. Тепер ми апнули її на чотириста кубків, на п'ятсот і впереді шістсот кубків на Сенді. А от і шістсот кубків на Сенді. Чекати не дуже багато прийшлося. І ми апнули ще сорок шість тисяч вісімсот п'ятдесят кубків. Тепер я почав апати Ніту і апнув її на ш-, на шістсот п'ятдесят кубків, але зараз йдемо в меню і залітає іще плюс п'ятдесят сім кубків. Лишається іще сотка кубків і сорок сім тисяч, я в шоці. Тепер я вирішив поапати Емс, мені треба топ два, і надіюся, займе топ два. Сидимо в кущах, як завжди, все не міняється. Так, е, ну, дві банки в мене є, одна сила, о, понятно. Вінтройдери. Так, опа, ми майже знищили оту от мех, та? Блін, тепер Амбер вийшла. Ха! Туда, бота! Майже ще знищили оту от, як її, мех. А ну? Ха-ха! Туда, ботів, туда! Туда, ботяр, туда, просто нуби, нубари, навіть двоє не можете перемогти, нюбари. І ще Бонні забрали з криси. Просто капець. Добре, що це попало на катку. Ну, я радий вообще, це шістсот п'ятдесят кубків заслужені. І входимо в меню, нас залітає ще кубків п'ятдесят, там. Даже один кубок залітає. І нам лишається ще тридцять кубків до сорок сім тисяч. І оп, і лишається ще вісім кубків до сорок сім тисяч. Я вирішив взяти Чарлі і її теж апнути на двадцять третій ранг, поки вона імба, бо її потім пофіксять. І пішли в катку, не будемо тягнути. Надіюся, виграємо, нам потрібен топ два, або з вінстріком, або топ три, або топ чотири, не пам'ятаю. Ну, надіюся, ми виграємо сорок сім тисяч апнемо, і надіюся, буде рівно. І так, це менше шістсот п'ятдесят кубків, ну тут е, Драги, Мортиси, Чарлі, ну, Даг тут імба, він е, тут е, найкращий персонаж, може його заберемо. І зараз він воскресне, дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. А ні, він заснув. Ну, дякую, Даг, це халяна ульта, буде допомагати. Знов той Борк рисує, чел не розуміє, що можна взяти кубки, і на мене агресує. Нічого, я його зараз в кокон заберу, і йому буде <clears throat> капець. Головне його підловити і попасти кон конком, так? То от, коротше, павутиною попасти. Ну він далі мене агресує, так? Ні, не агресує, пішов десь і на іншого агресувати, чи ні? Бо він там в кущах сидить, коротше. У мене є три гаджета, ульта, три банки. Коротше, думаю, це катка виграшна. Сидимо в кущах, так, як завжди, нічого не міняється, знову ж таки. Так, може поатакуємо Бібі? Та ні. Зараз вона буде Брока атакувати, або він буде атакувати Бібі. Та, вони тільки не затімтеся, а? Якщо не затімляться, вони можуть мене атакувати. А ні, вони видимо.
Так, вона його забрала, Брока, та? Це був Брок. Бібі забрала ще одного баса, це топ п'ять, блін. Ну так, кубки маленькі, було б не цікаво, треба було б взяти Отіса на сімсот п'ятдесят. Тоді б катка була дуже цікава, тим більше Отіс тут підходить і було б більше епіку, ніж то, що я забрав Дага, забрав три банки, гаджети, пасівки, навіть не б'юся, навіть не атакують його черепки. Ну, а що ви хочете? Я маю не дуже багато часу, сорок сім тисяч хочеться, а напрягатися не дуже хочеться. І через то має сидіти в кущах. Але думаю, топ чотири. Так, тут бас. Можна його забрати, до речі. Заберу? Ні, не забрав, але це нам не хвилює все. Це топ три. І буде рівно сорок сім тисяч. Так, Бібі, тобі удачі перемогти Нані. А ми забираємо вісім кубків на Чарлі. Ми заапнули її майже на двадцять третій ранг і забрали перше срібло. Виходимо в меню і апаємо сорок сім тисяч кубків рівно. Це просто кайф. Це ще одна тисяча кубків на спред-, на спідран п'ятдесят тисяч. Заберемо шикарну награду від Supercell, це триста монет. Нічого не міняється, знову ж таки. Блін, нічого не міняється, це буде е, того от фішка того відосика, напевно. Та, на жаль, відос підходить до кінця. Всім величезне дякую за перегляд даного відосика. А з вами був Tofin, і всім до нових зустрічей.